Найбільшим меценатом так, для нашої церкви став кардинал Антоніо Барберіні, який, власне, робив реконструкцію цього храму, і його ім'я, звичайно, внесено в історію цього храму і є поміщено також на фасаді церкви. Відповідно, він все робить для того, щоб наша церква розвивалася тут, і все, що міг він зробити, він робив дуже якісно і дуже так достойно. Пізніше, в тисяча вісімсот дев'яносто сьомого по тисяча дев'ятсот тридцять другий роки, тут діє Руська колегія. Тепер вона діє як колегія святого Йосафата, яку ми знаємо на Джаніколо. І, власне, в тридцять другому році було перенесення цієї, цієї колегії на пагорб Джаніколо. Звичайно, що великим скарбом в нашій церкві, який ми мали до шістдесятих років, тут, в нашому храмі, це був великий мармуровий іконостас, який був п'ятиярусний і сягав до самого верху цього катедрального храму. На жаль, цей іконостас був втрачено. Знаємо, що він був з карарського мармуру і мав три яруси мармуру і також два яруси з іншого каменю. На жаль, цього ми не знаємо, куди цей іконостас втратили, коли його перенесли і так далі. Цей іконостас, який ми сьогодні маємо, двоярусний, він датується тисяча дев'ятсот сімдесят першим роком, і певні ікони, які ми бачимо, колись були приналежні для іншої нашої структури, яка була в Франції, але там побудували новий іконостас.